Добрий день, шановні гості, підписники мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Вперед до перемоги. Так, хлопці, хочу поділитися, закінчив жнива зернові. І ось хочу вам поділитися, що в мене було, як, як працював перший рік, перший раз, взагалі перше. Сів на комбайн. Ну, в дитинстві то, звісно, <laughs> катався. А так сів на комбайн і поїхав працювати. І слава Богу, все добре. Комбайн. Комбайном я задоволений, працює. Ось була поломочка, от лопнув. Цей, бачите, якийсь, як шарова чи не шарова. Шарова якась вона. Лопнув прямо всім всередині. Ледь вибив цього кусочечка звідти. Десь він щось йому переграло. Може там розбитий це, і воно так його поломило прямо в цьому. Нічого такого не молотив сильного. Вже бачу, тут треба два подшипники міняти, цього і того знизу. Ну, то є тут масленка з цієї сторони теж є. Тут була і маслив кожного дня і. А що, тут воно хорошо, а тут. Може десь кажуть хлопці, що її реставрують це діло, попробуй десь. Пошукаю по інтернету. Може хто може робити. Ну, один каже до Форда, каже, зробив, він зробив розборну, каже, і все, і пальчик собі міняєш, і все. Ну, подивимося. Так, що, що я міняв? <clears throat> Я вже в кінці після жнив. Сергій, тобі привіт, якщо дивишся мене. Брав в тебе почіпничка ж купляв, той, що тобі не підійшов, ну, під, ти корпуса міняв повністю. До мене підійшов отлично, все нормально, корпус нормальний. Цього міняв, теж почіпника купив там за ці футорна муфта, чи як вона там називається. чотири тисячі дав, за одна стоїть тисячу гривень. Купляв в Польщі, заказував, не знаю, як будуть ходити, побачимо. Щось не, не знімав, чи не було часу, чи. А, і трошки приболів, спина, блін. Не було коли, ледь-ледь так його зробив там. Ну, менше з тим, готово, зробили все чітко. Е, хто що ми, да, ще хто може знає, які настройки на сою. На сою. Приблизно там кажуть, обороти барабана весь вісімсот там. В межах вісімсот більше-менше дивитися, як вони так хлопці казали, я не знаю, чи так, чи ні. Я робив ще це покося, заржавів повністю, той, що йде на, на обороти барабана. Ледь-ледь його там розкрутив. Знімав його, варив в маслі, прогрівав горілкою газовою. Тут робив таку, прокручував туди-сюди, поки пару раз прокрутив, щоб почав працювати, змастив, все нормально. Я міняв цю почіпничка міняв тут, полетів так гарно, полетів, що ну.
Ну там, понятно, міняв. Що ще у нас тут? Буду сою січкарнею лупашити. Ну, один город я ви бачили там на відео. На каналі є. От працював чітко, навіть не видно було, <laughs> та вона там рідка була, звісно. Але відпрацював шикарно. Вже переорав, посіяв, е, вже гірчиця по коліна на сидерат. Я трошки удобрити. Зараз покажу вам, як, яка виросла вже. Після того. Подивимося, що буде. Може, кому цікаво, питайте, нагадуйте, то розкажу. Ну що ж тут, а, фару поставив. Це з нею працював раз один. Даже фільтр он воздушної кабіни, я його знімаю і ставлю в машину. Ой, не в машину, в гараж. Чи в кабіну, в комбайн. І він там знаходиться. Бо раз не поставив, намок, загрязнився, засохло. Очистив, ну, паршиво очистив все одно. Ну таке. Заказував теж тисячу гривень в Польщі. От це колеса понакривали трохи. Дід мене тут кожного разу, помощник мене. Понакриває, почистить його. Дідові плюс. Ось тут все закриває, там воно, щоб не забігало. Там повишкрабує, повичищає. Я тільки перевірив і поїхав. Так, що там? Все, каву п'ю саме. Е, так, може хто підскаже, да, по барабану там ті обороти під барабаня, на яку виставляти. Бо одні кажуть дванадцять, ті, ті двадцять сім. У мене там все поділок до тридцяти пише. Не знаю як. Да, і решето яке ставити. Може хто в курсі. Там я в принципі там бачив. У мене там на дев'ять, на десять стоїть. Навірно, воно і буде стояти. Бо це, мабуть, велике буде. Тут на півтора чи п'ятнадцять чи шістнадцять. Ось такі діла. Ну так, ну що, зараз покажу вам гірчичку, яка в мене є. Ось така у мене ще соя <laughs> стоїть оця, що будемо молотити. Цього року у нас невеличка, але бобиків бачу там хватає по ній. Ось така. Вже почти суха погоди нема, дощі йдуть. Це вже хоч би зо три дні погоди і можна молотити. Ось така, ось тут у мене, я молотив тут пшеничку, а зразу на другий день вигорав і посіяв гірчицю. Ось.
Вже така вже цвіте повним ходом. Там хлопців соя росте. А вона ось. Думаю, хай щось буде. Ось. Ось така коло сонця. Е, За сонцем. Ну, думаю, лучше, чим буде ось таке, як сусідів мишійка росте. Ось о. Теж поле з пшениці, це теж я молотив. От. Трава, пирій. Тут ще <laughs> скосити ще сіно буде. То лучше, думаю, посію такого. У мене таке саме було. Я нічого не маю до людей, але ну і попробую, що воно буде. Трошки кажуть, ґрунт лічить туди-сюди. Побачимо. Посіємо на другий рік. Так що отак. Все, будьте здорові всі. Щастя, здоров'я. Вперед до перемоги.